Я купила це у вас ще у прошлому році, а тепер хочу новий. Ну і продавчиня, власне, взявши інший флакон, защебетала, так, знаєте, так тонко, я б сказала. Зверніть увагу на новинку. Минулого року її не було. Мені сподобалось, як дівчина насправді так, знаєте, дуже так елегантно виправила покупця. Ну, може, свідомо чи несвідомо, це вже немає різниці. Прошлого року у нас немає, прошле залишимо в минулому. Отож, минулий, тобто який минув, пройшов, який би я навела приклад про минуле, навіть не знаю. О, давайте про сонце. Виявляється, ми бачимо сонце таким, яким воно було вісім хвилин тому. Саме стільки часу необхідно світлу, щоб дістатися від сонця до землі. Іншими словами, ми бачимо сонце в минулому. І сьогодні розповім про два слова, які у московитів